Вітаю в Задзеркаллі! З вами Аліса, ваш провідник. І сьогодні у нас чергова розпаковка, підготовка до Хеллоуіну. Нарешті я замовила собі цю колоду. Таро Влада Дракула. Ну, зараз зніму плівку і буде нам все видно. Це видавництво Rockpool, тому я тут очікую класну якість. І тут дуже красива і коробка, і прекрасно тут все. Я саме до Хеллоуіну планувала собі замовити цю колоду. Дивіться, яка, яка вона гарнюня. Ось так я навіть вирішила вимкнути світло, щоб вам показати цю коробку. Rockpool, Влад Дракула Таро. Колода, як то кажуть, не для слабонервних. Колода така, да, доволі жорстка, як данина, якби, ну, тим часам, коли, ймовірно, жив Влад Дракула. Ви знаєте, що Влад Цепеш – це був прототип, якби, був такий князь в Трансильванії, і, ну, прототипом став Влада Дракули. Ну, якби, звісно ж, неспроста, да? Через свою жорстокість, через свою таку жагу крові, ну, просто таку, можливо, безсердечність, жорстокість і просто таку дияволізм якийсь, да? В поведінці цієї людини, у вчинках цієї людини створив а, відомого нам з вами Влада Дракулу. Ну, вмикаю світло. Зараз трошки притишу. Ось так, я гадаю, буде чудово. Відкриваємо цю красу. Тут, тут неймовірної краси, просто сама ем, коробка, саме це все пакування і сама колода. Ви побачите зараз. Тревіс МакГенрі, автор цієї колоди. Ось така книжечка. На дотик воно нібито, знаєте, таке оксамитове, ну, я це називаю як гумою вкрите. Дуже-дуже приємно, знаєте, тримати в руках. Така дуже м'якенька, красивенька. Ага, Тревіс МакГенрі, він ще створив Таро Янголів, на яке я подивляюся, поки що в мене його немає. Бачила в своєї коліжанки Юлі канал «Зцілювальні розклади». Дуже мені сподобалась ця колода.
Люблю взагалі янгельську тему, працюю з янголами і прям, ну, дуже мені сподобалось. І взагалі, знаєте, як вигляд самої колоди, дуже приємно тримати в руках, я думаю, її, тому що, ну, на вигляд дуже приємно. І, ну, сама така енергія, те, що я через екран відчула, мені сподобалося. І є ще окультне, окультне таро, ну, тобто світла, да, і темна сторона. Ну, от темна сторона мене якось не дуже цікавить. В мене є, ну, засоби, за допомогою яких я виявляю там негатив і так далі. Мені цього достатньо. От з такими, це мені нагадує як таро тіней, знаєте, Віри Склyaрової, тобто там, де всі ці демонічні сутності і так далі. Мені, ну, поки, поки що мені це не цікаво. А, ну, якби не хочеться в цьому розбиратися. А от з янголами, да, в мене вже є кілька янгельських колод, і прям мені дуже ця тема подобається. Кому теж дуже хочеться почати працювати з янголами, до речі, дівчатка і хлопці, дуже рекомендую от починати з оракулів Дорін Вірчі. Їх несправедливо, знаєте, вважають такими, ну, дуже пустими і ніякими, і це дуже несправедливо, <laughs> тому що в моїй практиці вони працюють неймовірно класно, вони, ну, вони суперові. Я навіть не знаю, як описати, але, ну, прям це мої настольні оракули, якщо що. Влад Дракула. Так, а якого року колода я хотіла подивитися? Вона не новинка, не цього року, але і не надто стара. Вона останніх років, двадцять першого року. Ну, от. Ну, бачите, багато доволі написано на кожну карту, кольоровий гайд. Угу. Англійська школа, тобто тут всі аркани промальовані. Ну і дивимося, звичайного розміру колода. Фуф. <laughs> Це вже полегшує задачу. Знімаємо. І ось такий золотавий зріз, неймовірний. І ось такий зворот. Слухайте, ну, ну це неможливо не придбати. Це, це неймовірна краса, попри те, що це а, вампірська тема, знову ж таки. Я люблю вампірську тему, і мені подобаються ці колоди. Дуже, дуже гарна якість карт. Вони матова ламінація, вони не надто пружні, але такі доволі щільненькі. Колода така не пустою виглядає в руці, так відчувається, має вагу. І поїхали дивитися. Ну, ви буквально з першої карти ви бачите, да, що тут, ну, вісімнадцять плюс, тому що тут будуть сцени тортур, тут будуть, ну, я ж кажу, не для слабонервних, тут якби для Тих, хто розуміє, ким був Влад Дракула насправді, що це був не Едвард із сутінків, да, що це <laughs> був справжній такий, в кавичках, вампір, да, тобто дійсно дуже жорстока людина. І в той час, да, він міг творити те, що він творив. Йому це дозволяло його становище. Це, власне, він, цей Влад Цепеш. Сила, ну тут прям що сила перемагає. Але хто його зна, що за тією завісою, да? Відлюдник у тюрмі сидить, дуже таке незвичайне. Ну, тут дійсно класичне зображення. Оп, фокусуйся, будь ласка. Колеса фортуни, колесо тортур. Взагалі наше колесо фортуни, яке зараз зображають карусельками, там, мають спіральками, <laughs> мають на увазі там щасливий випадок, там, крупний виграш, там, що вам пощастить. То насправді, знаєте, ну, пам'ятайте про те, що прообразом взагалі цього аркану, зображення цього аркану було колесо тортур, тортур середньовічне. Ось таке, як воно тут. Саме це там зображено. Тому, ну, якби, наскільки е, ця карта там як щасливий випадок, я якось, випадок, вибачте, я якось не трактую її завжди в позитивному ключі, якщо чесно. Вона в мене, е, ця карта така, знаєте, е, Фігаро-Фігаро, знаєте, вона як ото в тій, в тому прислів'ї закон як дишло, куди поверни, туди й вийшло. Для мене ця карта, цей аркан, колесо фортуни, воно саме от як дишло, дійсно. Куди ти його повернеш? Воно може дійсно трактувати зміни на краще, а може навпаки. Тут якби біг оцього колеса, що нічого не вічне, ти то внизу, то вгорі, і якби оця синусоїда життя. Ну, ще там відпрацювання якби гріхів, так би мовити, по кармічному сценарію теж буде проходити. Ну, це принаймні в мене в практиці так. Я не стверджую, що це так має бути у всіх. Смерть тут, тут прям смерть. Бачите, тут ми не побачимо ніякої трансформації, просто смерть. От так. Повішений теж прям повішений. Помірність, да, яка жахлива. Ну, це дійсно темна колода, да, я одразу не сказала, але ну, ви вже зрозуміли, це темна колода. І оце, мабуть, дійсно от зараз найтемніша колода буде в моїй колекції, тому що, ну, прям, прям жахлива.
Вежа, зірка. Зірка незрозуміла, яка тут надія на, на краще, коли тут жертви, коли тут нагадує дуже диявола. А, тут, до речі, ще є ем, підписи, такі фразочки, які пояснюють якби сюжет карти. Дивиться, як кров стікає, і це додає йому якби задоволення, куражу. Ну, така була людина, да, не зовсім здорова, да, ви розумієте, психічно. Все ж таки треба почитати Брема Стокера, я ще не добралася до нього. Ну, якось читати вампірську тему мені ніколи якось не заходило, ну, навіть ідеї такої не було. А зараз, от коли в мене вже з'явилися такі вампірські колоди, я думаю, варто почати саме з Брема Стокера. Ну, а там далі подивимось. Сонце, тут саме він із сином, я так розумію. Vlad and Radu released from captivity. Угу, від'їжджають. Ну, поперекладаю. Класно, що є ці підписи, тому що можна зрозуміти, що мається на увазі, хоча в книзі теж, я гадаю, багато чого пояснюється. Ага, страшний суд. Угу. Вбито батька і брата Влада. Ну, це типу як возмездие, знаєте, йому. Ну, типу такого, що. Угу. Світ теж такий незвичайний. Ну, тут просто, знаєте, якби життя цього Влада Дракули. Тобто тут а, дуже відрізняється від класичних значень, хоча це, ну, по Уейту колода і м, такі англійська школа, всі аркани промальовані, але тут, ну, тільки на старших арканах я бачу опис. Ні, тут все ж таки опис є на всіх картах. Опис є. Прямо підписано, що відбувається на карті. Ну, це буде дуже спрощувати вивчення колоди. Класна колода. Вона жорстка, але, якщо чесно, знаєте, не, ну, немає такої прямо Прямо темної енергії, ну я прям не відчуваю. Да, вона буде тягнути, звісно, ну це темна колода. Але я не думаю, що я прям буду її як настольну використовувати. Цікаво, як вона буде себе проявляти в побутових питаннях. До речі, знаєте, такий невеличкий лайфхак, хто боїться використовувати таро для побутових питань. А, мені колись кверенти, знаєте, так трошки здивували, відкрили це питання для мене. Кажуть, ну, от прям кілька людей там в різний час мені прям казали, ой, ти знаєш, там я боюся звертатися, тому що а, от прям мені здається, що це прям нешанобливо там турбувати таро з, ну, якихось побутових там дрібних питань. <laughs> Мені так було трохи чудно, кажу, та ну, я вас умоляю, <laughs> ви щодня можете дивитися собі хоч все, що завгодно, абсолютно будь-яке питання. Єдиний момент, що тут є ризик такої залежності, да, <laughs> від карт і м, так, такий, така замануха, щоб ну, власну відповідальність, да, на прийняття рішень там, за своє життя не перекладати на карти. Це єдине, що, а так жартома, чому би, чому би і ні? Ну, чому? Ну, і от мені цікаво, ну, про лайфхак хотіла сказати, що колоди такі чудернацькі, темні, дуже цікаво іноді показують побутові питання, і я раджу їх випробовувати саме на побутових питаннях. Ну так, тут дійсно дуже-дуже багато таких малюнків. І знаєте, мені дуже подобаються тут рамки, вони прям такі класні, нічого не хочеться з ними робити. І прям і зображення, ну, от, достатньо велике, там, недостатньо мале, недостатньо велике, прям те, що треба. І рамочки недостатньо, от, не завеликі, і прям їхня присутність мене прям радує. Чула таку історію, можливо, ви теж чули, що темні колоди мають бути обов'язково в рамці. Ну, типу, так, оця темна енергія, вона якби не виходить з берегів, да, вона, типу, залишається в, в якомусь такому кордоні визначеному. Ну, от не знаю, <laughs> не знаю, не можу нічого сказати, але, ну, все ж таки, от, чисто інтуїтивно мені комфортніше темну колоду бачити з рамками, от якщо чесно. І коли я дізналася от цей факт, цей момент, якось не замислювалася, а тоді почула таку історію а, про цю темну енергію, я подумала, що в цьому може бути сенс. Знаєте, якась логіка в цьому може бути.
Тому дивіться, якби хто трошки так, особливо от, хто трошки такий тривожний, хто трошки побоюється темних колод, але хочеться, от придбайте собі з рамками. Ну, будь-яку темну колоду, яку ви вподобали, просто знайдіть з рамками. Зараз, мені здається, це не проблема. Всі колоди можна як з рамками, ну майже всі, да, там як безрамковий варіант замовити, і знайти і так далі. От знайдіть собі з рамками. І от, скажіть, візьміть собі цей факт як таке заспокоєння, що ця темна енергія, вона там знаходиться, а, <clears throat> ну, якби в такому а, закритому середовищі, вона нікуди, нікуди на вас не вийде. Трішки ще склеєні подекуди. Мені дуже подобається, що вони матові. Тут немає ніякого такого прям софтач, нічого, просто матові, матові карти. Але дуже-дуже-дуже класно. <clears throat> Да, ну знаєте, тепер якість бомбісімо просто. Тепер я от подумаю про ту янгельську колоду, якщо чесно. Тревіс МакГенрі молодець, і видавництво вибрав класне, і, ну, дійсно, це, ну, правда, витвір мистецтва. Поки що я її буду зберігати в коробочці, поки буду вивчати, а потім перекладу вже в мішечок. А куди я вже поділа книгу? Ось вона. Ось така краса була сьогодні в нас на огляді перші враження Влад Дракула Таро. Дуже вам дякую за увагу, за те, що розділили зі мною ці враження. Сподіваюсь, вам сподобалась колода. Дайте мені про це знати в коментарях, що якщо вам вона сподобалась, чи якщо не сподобалась. Якщо ви злякалися, теж напишіть мені про це. Мені дуже цікаво дізнатися ваші враження. Дуже вам дякую. Побачимося у Задзеркаллі. До побачення!